І всім привіт, друзі! З вами Сашко, і сьогодні це моє нове зимове відео. І сьогодні у цьому відео я вирішив зняти такий крутий ролик, який називається ТОП-3 фільми після Нового року. Але перш ніж я вам почну розказувати ці фільми та знімати це відео, ви поставте свої королівські зимові вподобайки та підпишіться на мій канал. Ну, натисніть на чорно-білу кнопку підписатися, щоб зробити її сірою. Ну і щоб я знімав для вас новий український контент. Я буду далі знімати відео на українській мові, підтримувати свою страну Україну. Ну а перш ніж ми приступимо до ролику, я хочу вам розказати та показати круті подарунки, які подарували мені на Новий рік, і хочу розказати, як я його сам відсвяткував, тому що в мене не вийшло 31 грудня зняти для вас новорічне відео, яке обіцяв. Але я сьогодні зняв коротке відео за 37, мабуть, секунд. Це таке велике відео вийшло. Якщо ви його не подивилися, то обов'язково подивіться. Воно вже є на каналі. Вам просто треба нажати, поставити вподобайку і написати коментар. Ну, тепер приступаємо до подарунків. Ось такий перший в мене подарунок. Це такий ельф, а я його більш всього люблю називати якийсь гномик. Ну, він просто дуже схожий, але це ельф. І шапочка у нього дуже схожа, як у відьми така. Тільки у відьми вона така фіолетова, а у нього така бордова, дуже красива. Це прикраса може згодитися, цей гном, це ельф може згодитися на новорічну прикрасу. Десь його можна ось посадити красиво, чи біля ялинки, чи десь на маленький такий столик, журнальний столик, чи біля кроваті. Де йому знайдеться місце, це можна, якщо у вас такий є гномик, то можна його десь посадити. Ось був перший подарунок. Ну і останній подарунок, тому що мені два подарунки. Це такий солодкий подарунок, ось такий будиночок з цукерочками. А ось ті самі цукерки. Будиночок від фірми Рошен. Ось я вам поближче дуже покажу. І про Рошен я хочу теж знайти інформацію на своїй рубриці, яка називається «Корисна інформація за ноутбуком». Знайти про Рошен. Якщо ви поставите максимальну кількість вподобайок під цим відео і під відео, де я знімав коротке відео за 37 секунд, таке новорічне привітання. Якщо ви поставите максимальну кількість вподобайок, то я обіцяю, ролик буде про Рошен. Ну і добре, тепер давайте приступати до самого ролику. Я зараз зроблю таку маленьку паузу. Для вас це 2 секунди, для мене 1 хвилина. Ось, друзі, я вже підготувався, взяв блокнотик та підібрав 3 фільми, Таких новорічних підібрав. Якщо вони вам сподобаються, то поставте на них королівську вподобайку. Ну, давайте не гаяти час. Пігнали. Перший фільм, ну це такий легендарний фільм, це «Один дома». Один вдома, правильно казати. Я його ще не дивився, але знаю, що багато людей його вже подивилися і кажуть, що він такий крутий. Ну, я його планую чи сьогодні, чи завтра подивитися, якщо в мене вийде, та сказати своє мнення, <laughs> який він крутий чи ні. Так, якщо хтось із вас не дивився цей фільм «Один вдома», то подивіться, я думаю, він буде дуже крутим. Так, перший фільм я вам розказав, і щоб було все зрозуміло, я буду ставити пташки такі, галочки. Другий фільм «Чарлі шоколадна фабрика». Ну, я такий фільм вже дивився, ну, трішечки там пам'ятаю, дивився. Цей фільм про одного мальчика, одного хлопчика, якого звали Чарлі, і коли він купував шоколадку, йому попався золотий білет, і він відправився зі своїм дідусем на шоколадну фабрику Віллі Вонки. І якщо ви цей фільм теж не дивилися, то подивіться, я думаю, я його дивився сам, ну, трішечки так дивився і знаю, що він такий крутий, мені він сподобався. Тому давайте ставимо галочку, що цей фільм теж уже я вам розказав. Ну і останній фільм, щоб вас довго не затримувати, це «Елліот». Це фільм про такого оленя, який дуже сильно мріяв вести сані Санта-Клауса, допомагати йому вести подаруночки. Цей я фільм не дивився, я скажу чесно, но думаю, що він теж такий цікавий. Там ще, пам'ятаю, ну, коли дивився свого блогера, він цей фільм озвучував. До речі, блогера звати vanzai, і якщо ви його не знаєте, я вам залишу на нього посилання на цей ролик, де він озвучував цей фільм. Ну і залишу посилання ще на один ролик його, такий цікавезний, щоб вам сподобався. Він там озвучував фільм про Елліота, і там десь всередині фільму, якщо я не помиляюсь, показували такі імбірні печива, такі красиві. Магічні печива вони називалися, ось так. Ну, я його теж подивлюсь, думаю, що мені дуже цікаво. Треба його буде подивитися. Тому ставимо галочку і на цьому все. Ролик уже підійшов до кінця.
Якщо вам ці фільми сподобались, які вам озвучив, то обов'язково не забудьте на них поставити свою королівську зимову вподобайку, ну і натисніть на чорно-білу кнопку підписатися. І з вами був Сашко, всім гарного настрою та до побачення. Ну і ще один ролик буде 7 січня в Різдво Христове. Я обіцяю, буде він дуже крутим, тому чекайте.